Шановні глядачі та підписники каналу, вітаю вас! З вами Artidox. І це 12-та серія по створенню RPG гри на Unreal Engine 5. В минулому уроці ми зробили так, що моби наносять нам урон, ми помираємо після цього і відроджуємось на найближчому кладовищі. Але є такий баг, що коли ми помираємо, моби все рівно продовжують бити наш труп. Ось, дивіться, якби, ну, це нелогічно, це треба виправити. І зараз я покажу, як це зробити. Давайте в нашому проєкті зайдемо в папку Content і тут створимо ще одну папку, назвемо її Інтерфейси. Правою кнопкою задам колір, Set Color, і нехай це буде якийсь жовтий колір. Окей, зайдемо в цю папку і тут створимо правою кнопкою Blueprints, Blueprint Interface. Пишемо назву BPI, що означає Blueprint Interface, Live Status. Відкриваємо. Тут у нас поле для нодів, але воно read-only. Тут не треба нічого вписувати, ніяких функцій. Нам лише треба задати назву функції і її вхідні і вихідні дані. Давайте підпишемо isDead. Одна функція буде називатись isDead. Вона повертає boolean, так, тип boolean, і повертає dead. І зробимо ще одну функцію, яка буде повертати, чи він живий. Is live. І також вихідні дані live, також тип boolean. Все зберігаємо, компілюємо, зберігаємо і можна закрити. Тепер перейдемо в нашого персонажа Player BP Character 1. Тут в Class Settings, нажимаємо зверху Class Settings, і ми бачимо розділ інтерфейси. Поки що тут немає інтерфейсів, ми не додавали нічого. І зараз ми додамо наш перший інтерфейс. Пишу в пошуку BPI і вибираю наш Live Status. Тепер, якщо ви замітите, тут з'явився розділ Interfaces і дві функції isLive і isDead. Якщо ми натиснемо два рази на isLive, у нас створюється якби функція, так, реалізація цього інтерфейсу. І тут ми можемо повернути значення, чи персонаж живий, чи не живий. У нас є змінна boolean, dead, так, isDead boolean. Ми її дістаємо. Якщо він not dead, якщо він не мертвий, то значить він живий. Ось так, ми повертаємо таке значення.
Так, помилка компіляції. А чому? Ну, тут нічого дивного, тут пише, що співпадають назви. У нас є змінна isDead, і функція називається isDead. Тому відкриємо назад наш інтерфейс і перейменуємо цю функцію. Функцію перейменуємо на знак питання. Добавимо сюди знак питання і тут знак питання. Скомпілюємо, перейдемо в BP Character 1, і тепер ми можемо спокійно скомпілювати. Бачите, тут назви помінялись. Тут зі знаком питання, а змінна isDead без знаку питання. Тому якби все буде добре. Тепер два рази клікаємо на isDead і повертаємо isDead. Все. Компілюємо. В чому прикол такого інтерфейсу? Дивіться, наш монстр може нападати на будь-кого. І він не знає, хто це. Це може бути і пеньок якийсь, і заєць, і інший гравець. І щоб не робити кожен раз визначення, який це тип цілі, тобто не прописувати cast, то ми робимо інтерфейс, який просто повідомляє якийсь статус. Цей інтерфейс буде реалізуватись в кожному класі окремо, але буде повертати скрізь однаковий тип значення, тобто boolean. Тепер переходимо в папку Enemies, відкриваємо наш BP Enemy Master і знаходимо функцію onSeePawn. Якщо її важко знайти серед великого дерева нодів, просто зліва Event Graph, шукайте функції onSeePawn. Він центрується на цій ноді, значить, тут ми помічаємо нашу ціль і визначаємо, якщо він не такого класу, як ми, то ми його атакуємо. Нам треба сюди додати ще декілька умов. Я ось так відсуну це все. Є така функція. Значить, дивіться, правою кнопкою пишу does implement interface. Дістаємо цю функцію. В розділі Interface ми виберемо наш BPI Live Status і сюди закинемо pawn test object. Тобто ми перевіримо, чи наш об'єкт має цей інтерфейс. Якщо він має цей інтерфейс, зажимаю B, лівою кнопкою Branch. Так, якщо він має цей інтерфейс, тоді ми можемо перевірити, чи він живий. Дістаємо з pawn is live зі знаком питання і в дужках message. Тобто це функція інтерфейсу. Перед тим, як визивати цю функцію інтерфейсу, треба перевірити, що вона є в цього об'єкта. Тому що якщо не перевірити, то буде помилка. Значить, якщо є, то ми перевіряємо, чи він живий. І якщо живий, дістаємо звідси end boolean Якщо він живий і він не дорівнює нашому класу, тоді ми можемо його атакувати. Ось, і цей branch вже визначає, чи ми можемо його атакувати, і пішли далі, далі, далі. Так, а тут ми перевірили, що він не такого класу, як ми. Він живий, він має цей інтерфейс. До речі, можна так зробити. Якщо він не має інтерфейсу, то ми можемо просто напряму закинути, ну, наприклад, сюди. Але я думаю, можна буде прослідкувати цей момент і на всі класи, які нам потрібні, додати інтерфейс, щоб моби могли атакувати, коли він живий, і не атакувати, коли він мертвий. Тепер я скомпілюю і перевірю. Все, дивіться, вони перестали атакувати. Клас, працює. Наступним етапом я пропоную додати ще одного персонажа в нашу гру – мілішника. Є такий класний персонаж Kallari. В маркетплейсі в пошуку пишемо Kallari. Він безкоштовний. Нажимаємо "Додати до проєкту". Вибираємо наш проєкт Dota 2 і додаємо. Бачите, тут куча різних скінів у нього. Ми можемо вибрати будь-який, який вам сподобається. Після того, як він додався до проєкту, переходимо в папку Player. Дивіться, у нас є Blend Space для дівчини і Anim Blueprint для дівчини. Але вони ніяк не підписані, тобто підписані стандартною назвою. Треба їх перейменувати, щоб було зрозуміло, що це Blend Space для Face. Я нажимаю F2 і перейменовую BS Run 1D Face. Ну, щоб ми відрізняли, тому що зараз у нас додасться ще один Blend Space для мілішника і ще один Anim Blueprint для мілішника. Тому я перейменую ABP Character Face і BS Run 1D Face. Тепер правою кнопкою створимо Animation, Blend Space 1D. Виберемо скелетон для Kallari і підпишемо BS Run 1D Kallari. Відкриваємо його. І, значить, name тут підпишемо Speed, так, швидкість. Мінімальне 0, максимальне 600. Тут Grid Division 4 і Snap to Grid, щоб прив'язка була по цим лініям. Шукаємо IDLE, анімація IDLE. Кидаємо на першу лінію.
Далі шукаємо walk. Walk. Walk forward. Давай ось так подивимося. З Ctrl я зажимаю Ctrl і ввожу мишкою і міняю швидкість. Тобто на 150 він буде ось так іти. Так, і тепер шукаємо run. Run forward. Ставлю посередині. Ось так от він буде бігати. Так, зберігаємо. І створюємо тут Anim Blueprint. Animation, Animation Blueprint. Знову вибираємо Kallari Skeleton. Підпишу ABP Character Kallari. Відкриваємо. А також паралельно ми можемо відкрити Anim Blueprint Character Face і майже все скопіювати в Kallari. Тобто у нас тут є слот, default slot. Давайте створимо тут default slot. З'єднаємо на output. Так. Потім тут у нас є Blend Poses by Bool. Створюємо ще один Blend Poses by Bool. Так, навіть дві. Ось тут дві. Копіюємо, так. Ctrl-C, Ctrl-V. А тут ми будемо перевіряти, чи він мертвий, чи не мертвий. З'єднуємо на слот default slot. Створюємо змінну is dead і кидаємо сюди на ось цей blend poses. Тобто, якщо він мертвий, ми знайдемо анімацію dead чи death, death. Так, ось є тут A і B. Ну, виберемо якийсь, перевіримо. Так, щоб скомпілювати і перевірити, компілюємо, так, і в Anim Preview ставимо галочку isDead. І ми можемо бачити, як відбувається ця анімація. Так? До речі, на самій анімації треба відключити Loop Animation галочку, щоб вона не повторювалась. Оп. А цікаво, як виглядає Death B. Зараз подивимося. Так, тут відключаю також Loop Animation, компілюю.
Ага, тут він просто падає на коліна і на землю. Ну, дивіться, яка вам більше анімація підходить, подобається, таку і використовуйте. Ну, я візьму цю. А, прикольно виглядає. А тепер, так, коли він живий, з цього Blend Space ми кидаємо сюди на false. Тобто тут він буде програвати, коли мертвий, цю анімацію, а коли живий, він буде програвати, зараз покажу, Blend Space. Значить, тут ще перевірка на чи він в повітрі, чи не в повітрі. Також створимо змінну is in air. Is in air кидаємо сюди. Якщо він в повітрі, то знайдемо анімацію jump start. Так. Переключаємо Loop Animation, відключаємо і ставимо на true. Тобто, якщо він в повітрі, зараз ми скомпілюємо і перевіримо. Anim Preview, ми ставимо галочку is in air. Ось він піднявся в повітря, так, стрибнув і там падає. Ну, коротше, нормально. А сюди ми підключаємо Blend Space. Шукаємо в Asset браузері наш BS Run 1D Kallari. Ось так, Blend Space кидаємо сюди. А тут швидкість треба підключити. Створюємо змінну speed. Вибираємо тип float і підключаємо сюди. Компіляція. Ось так. Так, ще раз компілюю. Значить, тут ми все зробили в Anim графі. Так, тепер переходимо в Event Graph. Тут багато всього, тут багато всього ми вже зробили. Так, тут у нас є Launch Spell, Launch Front Spell, тобто спели, які вилітають з різних сокетів. В нашого Kallari також ми можемо зробити декілька сокетів і додати їх в Event Graph. Дивіться, це все я можу видалити і просто скопіювати ось так от. Ctrl-A, виділяю все, Ctrl-C, переходимо в Kallari і сюди Ctrl-V. Вставляємо, посовуємо так, щоб було видно. Окей. Тут все, в принципі, норм. Тільки дивіться, якщо є якісь змінні, наприклад, якби ми не створювали цих змінних, то такі ноди вони були б сірі. Ось, наприклад, дивіться, ось ця is in air зі знаком питання. А ми створили is in air звичайно. Тому тут ми можемо правою кнопкою Create Variable is in air зі знаком питання. Бачите, з'явилася ще одна змінна з іншою назвою. Тому я пропоную перейти в AnimGraph і ось цю змінну звідси видалити і підключити нову змінну зі знаком питання.
Так, а цю стару можна видалити. Ось так. Компіляція. Compile error. По поводу isDead також, бачите, тут зі знаком питання. Правою кнопкою Create variable isDead. Створилась ще одна змінна. Тепер компіляція відбулась без помилок. Переходимо в AnimGraph і цю змінну стару без знака питання я заміню на зі знаком питання. Ось так. А цю удалю. Тобто можна було і їх потім створити, скопіювати зразу все, що в event графі. Так, а потім правою кнопкою, ось так от, правою кнопкою створити змінну, створити змінну і все. І тоді було б простіше. Так, по поводу Launch Spell. Таких нотифікацій у цього скелета ще немає. Тобто з назвою Launch Spell. Правою кнопкою Add Anim Notify Event. Бачите, тут є якісь івенти. Але вони вже створені самими розробниками Epic Games. Ми будемо створювати свої. І тому тут ми потім це все замінимо. Поки що скомпілюємо. Тут, що ми тут щось робили чи не робили, не знаю, скомпілюємо все рівно. І створимо цього персонажа нашого в таблиці DT All Characters. Вона знаходиться в папці скіли. В принципі, це не дуже логічно, що таблиця з персонажами знаходиться в папці скіли. Я пропоную взяти цю таблицю, а потім взяти персонажа, Character Animations і Animation Spell Types, не знаю, брати чи не брати. Коротше, давайте поки що ці три перенесемо в Player. Ось так, в Player. Animation Spell Types, в принципі, тут, я не знаю, можна залишити в цій папці, як воно до скілів відноситься. Так, тут skill name, скіли і таблиця зі скілами. А персонажі будуть ось тут. DT All Characters. Відкриваємо DT All Characters. Тут у нас є вже два персонажа Kitty і Panda, але вони на одному скелетоні. Створюємо ще одного персонажа, підпишемо його Kallari. Це row name Kallari, так ми підписали. І тут заповнюємо Kallari name, Skeletal Mesh. Ось дивіться. По поводу Skeletal Mesh зразу пишемо назву. А тут у нас є багато скінів.
Зажимаю Ctrl і колесом можна збільшити іконки і вибрати якусь там іконку, яка вам більше всього подобається. От мені подобається червоний з плащом. Вибираю його. Воно зараз трошки підтормозить, підгрузиться ця моделька. Anim Blueprint. Ось ми вже створили ABP Character Kallari. Так, Anim Set. Нам треба додати ще анімації для скілів, для Common, Advanced і Ultimate. І самі скіли, Skill Array. Зразу можемо додати три скіла. Fireball, Lightning і Fireburst. Додамо вже ті, які у нас є анімації, а потім ми їх замінимо, ну, точніше, не анімації, а скіли. А потім ми створимо нові скіли мілішні і додамо йому, це, мабуть, буде в наступному уроці. От, а поки що для теста додамо ті, які вже є. Тепер нам потрібні анімації. Тут я зберігаю і компілюю. Так, ну тут не компіляція, тут просто зберігаю. І пішли в папку до Kallari, Characters, Heroes, Kallari, Animations. Так, і тут нам треба знайти якісь анімації для атаки. Для першого скіла ми знайдемо анімацію Attack Melee A. Тут уже є монтаж, Attack Melee A монтаж. Давайте створимо свій монтаж Attack Melee A правою кнопкою Create Anim Montage. І перейменуємо на монтаж Dota. Так, ось у нас такий монтаж Attack Melee A монтаж Dota. Відкриваємо його. Ставлю на паузу. Так, вибираю якийсь ракурс, який мені більш зручний. І шукаємо точку, де буде спрацьовувати сама атака. Ось, наприклад, отут клац, ось тут. Правою кнопкою Add Notify, New Notify, створюємо новий, так як це новий персонаж, і підпишемо Spell Launch. Spell Launch. Зберігаємо. Переходимо в ABP Character Kallari. Так, тут перший Anim Notify удаляємо і правою кнопкою додаємо наш Notify Spell Launch. Ось він. Ось так. Також треба socket зробити. Тут уже прописаний Spell Launch Socket. Я його скопіюю, цю назву. Так. Відкриємо скелет нашого Kallari. Як його швидко знайти, цей скелет? Ви можете відкрити цю анімацію або Anim Blueprint. І тут є така кнопка, бачите, на скелет схоже. В монтажі також є ця кнопка. Тобто, де б ви не знаходились, ви можете відкрити швидко скелет. Так, ось я відкриваю, включаю Character Bones, All Hierarchy. А можемо тут вибрати Preview Animation. Наприклад, я пропишу Dota, і у нас вискакує наш монтаж Dota.
Так, паузу поставлю, виберу якийсь кадр. Ось цей, наприклад. Так. І знайдемо костяшку яку-небудь, наприклад, на руці. Давайте так. Ось Weapon R. До речі, тут є вже костяшка, яка називається Weapon R. Це дуже зручно, я на ній нажму правою кнопкою Add Socket. Тут створився Weapon R Socket. Ще раз на нього нажимаю і міняю назву на Spell Launch Socket. Окей, зберігаю. Тепер переходимо. Так, тут у нас що? Цей Anim Notify також я видалю, тому що немає нотифікації. Так, у нас поки що одна нотифікація, нехай вона одна і залишається. Компілюю, переходжу в DT All Characters і виберу для скіла Common Dota Attack Melee A Montage Dota. Перевіряйте, що це персонаж Kallari, тому що, бачите, тут можна вибрати всі монтажі з різних персонажів, але вони не всі підійдуть. Тому нам треба конкретно до Kallari. Так, де наш Dota? Attack Melee, A Montage Dota. Все, поставили. Тепер у нас Fireball є з такою анімацією. Я можу зберегти. Пішли, зробимо наступні анімації, потім вже запустимо, перевіримо. Для наступної анімації шукаємо Guard Break A. Це через пошук знайду Guard Break A. Правою кнопкою Create Anim Montage. І в кінці напишу Dota, щоб було видно. Відкриваю. Пауза. Так, і шукаємо кадр. Ось тут. Клац. Ось так, я думаю, нормально. Правою кнопкою додати Notify, Skeleton Notifies і знаходимо наш Spell Launch. Ось Spell Launch, той, який ми вже додавали. Зберігаю. Так, і тепер ще одну анімацію для скіла Ultimate. Пишемо в пошуку Ultimate. І тут вже є анімація, яка називається Anim Ability Ultimate. Правою кнопкою Create Anim Montage. В кінці допишу Dota, відкриваю. Так, пауза і шукаємо місце. Ось тут, наприклад. Давай так. Оп. Права кнопка Notify, Skeleton Notifies, Spell Launch.
Зберігаємо. Якщо ви хочете, щоб у вас з різних точок вилітали скіли, ну, вони все рівно будуть мілішні, тому зараз це не важливо, але можете додати різні сокети там на різних частинах тіла, зробити різні notifications і в Anim Blueprint тут створити ось такі записи. Так? Тобто нотифікація, ось така от структура, і в кінці Launch Spell з певним сокетом. А тут я це видалю, тому що у нас поки що одна анімація, так? І все. Компілюю, заходимо в DT All Characters і вибираємо в Advanced у нас Kallari, де у нас був Guard Break. Ось Guard Break. І на Ultimate ми ставимо Ultimate Montage Dota. Все, зберігаємо. Наш персонаж готовий, в нього все заповнено. Так? Знаходимо в папці Player. В папці Player фільтр відключаємо, тому що в пошук писали Ultimate. Не забудьте видалити тут пошук. Відкриємо BP Controller 2. BP Controller 2 ми спавнимо персонажа. Ось тут ми виділяємо, вибираємо так, якого персонажа ми хочемо спавнити. Це тимчасово, потім ми сюди підключимо вибір через менюшку, наприклад. Так, компілюємо і запустимо гру. Так, якщо ви пам'ятаєте, на клавішу W я поповнюю собі здоров'я. На клавішу Q я можу його зменшувати. Зараз перевіримо скіли. Ось так ми кидаємо фаєрболи. А потім блискавку. Ось так от. Бачите, блискавка працює, анімація працює. І ось такий скіл також все працює. І анімація прикольна, і скіли працюють, все класно. Коротше, дивіться, я тут всіх побивав, а трупи не зникають. Можемо це виправити, щоб вони зникали через там секунд 5-10. І тоді буде нормально. Знаходимо папку Enemies, відкриваємо BP Enemy Master. Шукаємо OnDead. Функція, бачите, тут Event Graph. Я відкриваю OnDead. Щоб довго не шукати, де воно там знаходиться, тому що дерево вже велике. Так, ми ставимо статус isDead, зупиняємо, відключаємо колізії, так, і ховаємо віджет. І, наприклад, ставимо delay, зажимаю клавішу D, лівою кнопкою клацаю.
Ось у нас така затримка буде, ну нехай, не знаю, секунд 5. 5, можна навіть 8. Давайте 8 секунд. І потім destroy actor. Ось так. Self. Компілюємо, перевіримо. Ось дивіться, трупики вже лежать, зараз вони зникнуть. Ось один зник, другий зник. І остальні також зникають, тому це вже не загружає оперативку. Тобто моби здохли, зникли і все. Чистота і порядок. Поліція контролює цей район. Ну що, друзі, ось таке от відео вийшло. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту. І можете порекомендувати мій канал друзям, які цікавляться геймдевом. Я думаю, це буде всім корисно і цікаво вивчити щось таке от про створення ігор і зробити свою гру. Ну що ж, до зустрічі!